тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Київське «Динамо» виходить на поле проти найсильнішої команди світу – Мюнхенської «Баварії». Тут грають справжні легенди – Беккенбауер, Руменіге, Майер. Усі вважають, що радянські футболісти не мають жодного шансу. Але вже з перших хвилин «Динамо» показало характер. Команда Лобановського пресингувала, атакувала, не віддавала ні сантиметра поля. І тут прорив Блохіна. Він проходить крізь захисників, і м'яч летить у сітку. Гол! один нуль. Мюнхен в шоці, а Київ шаленіє від радості. Матч повертається на домашній стадіон, і Блохін робить ще один шедевр – другий гол. «Динамо» перемагає Баварію. Сенсація Європи! Ця перемога не просто цифри на табло. Це доказ того, що київські хлопці можуть підкорити найсильніших у світі. Перемога, яка увійшла в легенди і назавжди залишилася в серцях фанатів.